Відкрив пленарне засідання позачергової сесії голова Красноградської районної ради Костянтин Фролов, і депутати одразу взялися до роботи. Першим у порядку денному значилося питання щодо внесення змін до цьогорічного бюджету. Начальник фінансового управління районної державної адміністрації Надія Щербина зазначила, що до району надійшла субвенція з обласного бюджету у сумі двісті сорок дев'ять тисяч гривень. Ці кошти будуть розподілені між переможцями обласного конкурсу міні-проєктів територіальних громад «Разом у майбутнє». Зокрема, вони будуть використані на капітальний ремонт будівлі та заміну віконних блоків дошкільної установи навчально-виховного комплексу номер три міста Краснограду, заміну вікон та капітальний ремонт приміщень Піщанського навчально-виховного комплексу, а також капітальний ремонт трьох приміщень Хрестищенської загальноосвітньої школи. За рахунок міні-проекту кошти також отримує комунальне підприємство «Водоканал» на ремонт каналізаційно-насосної станції номер три із заміною обладнання в селі Наталино. Також було запропоновано збільшити лімітні асигнування за рахунок субвенцій з міської ради, вільних залишків районного бюджету, відділу освіти у сумі чотириста сорок тисяч гривень на виготовлення кошторисної документації та проведення ремонту покрівлі навчально-виховного комплексу номер два міста Краснограда. сорок п'ять тисяч гривень також отримає Центральна районна лікарня на ремонт фізіотерапевтичного кабінету і придбання меблів. Під час пленарного засідання депутати затвердили положення про порядок формування та затвердження списку присяжних і народних засідателів Красноградського районного суду, а також розглянули низку питань, що стосувалися майна комунальної власності. І про ще одне важливе питання. На цьому пленарному засіданні голова Красноградської районної ради Костянтин Фролов поінформував депутатів про створення у районній раді нової депутатської фракції «Ріднокрай», до якої увійшли депутати партії регіонів та позапартійні. Наприкінці засідання було заслухано звіт голови робочої групи, яка вивчала аспекти забудови кіосків поблизу автовокзалу. Доповідала із цього питання керівник групи, депутат Красноградської районної ради Зоя Ткаченко.
Розглянувши всі документи, послухавши висновки спеціалістів, було встановлення порушення щодо безпеки експлуатації та безпеки руху по автомо- автомобільній трасі, порушення безпеки виїзду з автовокзалу та безпека пішоходів, а також естетичний вигляд споруд, нанесення шкоди зеленим насадженням паркової зони. Таким чином, група одноголосно прийняла рішення рекомендувати міській раді виконати заходи щодо знесення незаконних забудов вздовж траси по вулиці Полтавській у районі автовокзалу, на які відсутні права власності.